Власне, так, бачимо, що Путін розуміє, що йому там ті ж колишні партнери, нібито, з якими він думав, що в них співпраця, вже дають йому по шапці, не задоволені війною, тому що багато країн втрачає від цього. Ну, але робить своє, намагається мобілізувати якісь певні сили. От, зокрема, щодо провокації, Зеленський висловив таку думку німецькому виданню, що Росія може завдати ударів по своїй газотранспортній інфраструктурі, звинуватити в цьому Україну і потім завдати удару по українській ГТС, перекривши по ній постачання газу до Європи. Як думаєте, чи може дійсно піти Путін на такий шалений крок?
Давайте так, ми дійшли, дожили до такого моменту, коли будь-який, навіть там, ну, просто відчайдушний сценарій, якщо там 3 роки назад його розказати, там людину можна було б забанити в соцмережах і сказати, та ну він чокнутий або вона чокнута, що він таке розказує, ну це ж несенітниця.
Насправді, да.
Да, а зараз, в принципі, будь-який, навіть найбільш там негативний відбитий сценарій, там, ну, бездумний, він в теорії може бути, він реально може відбутися, оскільки зараз Путін вже міркує не скільки логікою, скільки почуттями, а всі почуття в нього зводяться до одного слова, слова Україна. І це дійсно без перебільшення, я вам дійсно кажу, навіть його оточення, там анонімні повідомлення, які з'являються, найближче оточення, олігархи, вони кажуть, що його злість ірраціональна. Це злість не проти НАТО, не проти Європи, проти України. І ви бачите, що як змінилася риторика з початку війни, коли там і проти НАТО, і проти військових баз на території України, то зараз все це спустилося до рівня ні, ЛГБТ, треба, щоб був папа, мама, а не папа, папа і ще хтось. Ну, тобто, ну, повна ірраціональність. Його бісить все, що пов'язано з Україною, і, в принципі, він може це реалізувати, можуть там забомбардувати ці газогони, звинуватити Україну, таким чином спровокувати, можливо, підвищення рівня цін на газ, який зараз, ну, постачає Росія, ще може постачати до Європи, щоб вони скаканули там і до 5 тисяч доларів за тисячу кубів, і спровокувати європейських лідерів прийти там: Володимир Владимирович, дайте, пожалуйста, газ будь-якою ціною, просимо вас. Тим паче, буквально останні дні я бачу такі повідомлення, що Росія викидає Європі: ми можемо відновити постачання газу до Європи будь-якої хвилини. Ви тільки попрохайте нас, ви ж розумієте, зима буде холодна.
Да, це, здається, на тому ж саміті він говорив, да.
Да, зима буде холодна, треба зробити щось, купляйте газ, буде дуже погано, візьміть наш газ, візьміть наш газ. Тобто я бачу, що там вже йде, ну, дійсно турбулентність, без перебільшення, що треба кудись продати свій газ. А Коли кажуть, ось Росія на торгівлі газом заробляє мільйони. Слухайте, коли вони заробляли мільярди, а зараз мільйони, то це вже копійки. Це там для звичайних людей, мільйон доларів, там, або 10 мільйонів доларів. Це копійки для газової індустрії, коли там йшли мільярди доларів, коли ти оперував, там, платежі робив там 10 мільйонів доларів туди, 150 мільйонів туди. Тобто зараз це вже дійсно копійки. На всіх просто не вистачає цього грошового ресурсу і, можливо, може піти на такий крок, звичайно, зрозуміло, там і нафтогони якісь перебувати, газогони перебувати, в тому числі в Балтійському морі. Тобто все це не виключно, Європа повинна готуватися до цього.